Вітаємо всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Показую вам з нового надходження KUBOTA ASTE A14. Відразу хочу сказати, що трактор в дуже-дуже класному і збереженому стані приїхав. Це японський малюк, призначений для особистого користування чи маленьких присадибних ділянок, чи тепличних господарств. Що ми маємо по комплектації? Отже, двигун в нас трьохциліндровий, його потужність 14 кінських сил. До речі, двигун ми повністю обслужили. Тут по самому стану, по фарбуванню ви можете подивитися, в якому прекрасному стані є двигун, тому що нічого ніде не фарбувалося та не замінювалося. Воно все в оригіналі. До речі, акумулятор також ще стоїть японський, без проблем цей трактор запускає. Що тут нетипово? Передня резина висока. Я спочатку подумав, що це не від нього, але, скоріш за все, в Японії була така задача в клієнта, який купував цей трактор в салоні, що поставили йому цю вищу резину. Давайте поміряємо відразу колію. По центру передніх коліс у нас є 85 см. Вага такого тракторця складає близько там 600 кг. Розмір передніх шин в нас 5 на 14, резина Bridgestone, вона не першої свіжості, але нормальна, ще походить не один сезон. А задня резина взагалі прекрасна, також Bridgestone, і тріщин я таких не бачу дуже великих, там подекуди є бокові, ну це не суттєво. Карби взагалі гарно збереглися. Звертаю увагу, що задню колію ще можна розсунути. 8 на 18 розмір шин, зараз у нас стоїть колія на 80, та так само, 85. І можна, в принципі, ще розсунути. Трактор має заводську двохточкову навіску, при потребі можна доробити буде трьохточку. Ґрунтофреза в нього 120 см. Постійний передній привід, тобто він не вимикається. Підйом опускання навіски, контроль глибини, є боковий нівелір і невеличкий блок керування до нього. 814 мотогодин дана моделька напрацювала. Коробка в нас механіка, три швидкості вперед, одна швидкість назад на два діапазони. І вал відбору потужності в нас має дві швидкості вперед та одну швидкість назад. Давайте легенько трактор заведу, покажу, як працює. Гріємо свічу, чекаємо, поки згасне індикація, і заводимо. Заводиться трактор ідеально. Трошки опустимо фрезу. Перевіримо роботу нівеліра. Працює, повертається в положення. Працює так само на ручному режимі, коли воно не повертається в положення і в одну, і в другу сторону. Хочемо повернути. Автоматичний режим також працює. Включимо вал відбору потужності, першу швидкість. Внизу у нас фреза робоча. Чим більше газу, тим більше обертів. Вимкнемо фрезу. Перевіримо коробку перемикання передач. Перша, понижена. Їдемо. Третя. І задня.
Друзі, ось такий прекрасний міні-тракторець є в нас на майданчику. Його вартість 5400 доларів складає. Даємо повний пакет документів для реєстрації, 6 місяців гарантія, двигун, коробка та мости. Зацікавив? Телефонуй. Всім дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш YouTube.